Отримайте допомогу після лиха від S O S Vermont. Якщо ви оговтуєтеся після стихійного лиха, яке торкнулося вашої громади, або якщо ви постраждали від нього, вам може бути важко знати, куди звернутися за допомогою. Переживання стихійного лиха також може викликати важкі почуття, такі як стрес, страх і безнадію. Існує програма під назвою Starting Over Strong Vermont або S O S V T, яка може допомогти. Ви можете зателефонувати за номером два один один, щоб поговорити з аутріч-працівником, який зв'яже вас із безкоштовною місцевою підтримкою та програмами. Зателефонуйте на номер два один один і натисніть п'ять, коли дзвінок буде прийнято. Залишіть повідомлення на голосовій пошті після того, як почуєте звуковий сигнал. Ви повинні залишити повідомлення англійською мовою, тому попросіть когось допомогти вам залишити повідомлення, якщо вам потрібно. Скажіть своє ім'я, мову та номер телефону, і хтось передзвонить вам із перекладачем. Ця програма може допомогти вам отримати підтримку з важкими почуттями, які можуть виникнути після катастрофи. S O S Vermont також може допомогти вам отримати доступ до допомоги з продуктами харчування та інших програм, які можуть вам знадобитися, якщо ви постраждали від стихійного лиха.